Що ж, запишемо коротеньке відео про культуру у Франції. Дійсно, культурі у Франції навчають з дитинства. От я працюю у школі, то там правила поведінки за столом обов'язкові, як ти говориш, як спілкуєшся, тобто це все вони навчають з дитинства. Причому також в родинах з дитинства. І дійсно є таке, що коли дитина просить «хочу водички», ти їй не даєш. Ти чекаєш, щоб дитина зрозуміла, яку вона помилку зробила, тому що потрібно говорити «хочу» або «дайте водички, будь ласка». І не просто дайте, а там назвати по імені: Олена, дай мені водички, будь ласка, або дай мені цей олівець, будь ласка, або ще щось. Обов'язково. Спочатку, коли я пішла на роботу, я на це не звертала уваги, ну, тобто попросила дитина та й дала, а мені це, а мені це, знаєте. І я зустрічалась з тим, що мої колеги мене не розуміли, здивовано дивились, дивились на мене, і деякий час вони мене поправляли і казали, що за столом, ну, тобто потрібно слідкувати за правилами, не тільки показувати, як виделкою користуватись та ножиком, а от вчити оцим правилам, тому що з дитинства. І так вони кажуть не просто ні, вони кажуть ні, дякую, або так, будь ласка. Тобто, якщо тобі щось пропонують, там каву, наприклад, да, ти кажеш так, будь ласка, або ні, дякую, oui, s'il te plaît, non, merci. Тобто, е, такі, так само, я ж кажу, дітей у школі. Це з маленького, з трьох, з двох, з трьох рочків. От. Я ж кажу, і звертать на, звертають увагу на те, що ти ставишся, ну, якби, ну, тобто, по, по, по імені мусять назвати або звернутися, якщо це папа, то до тата, якщо мама, то до мами, бабуся до бабусі. От, звернутися до кого, в кого ти просиш. І от, що головне, це не то, що там постійно тобі нагадують, а просто спочатку ти нагадуєш, забув, де загубив, це, ну, дивлячись від віку, якщо це зовсім маленькі трьохрічки, то да. А старші ні, ти просто не реагуєш, щоб дитина сама е, якби зрозуміла, що, е, що вона не так робить. І це не тільки французи, це ж я ж кажу, у мене в школі багато дітей іммігрантів, тобто це стосується іммігрантів також, їх привчають з самого дитинства, от, тобто цієї культури. Да? І дійсно, ще такі є моменти, що дійсно, заходячи в магазин чи кудись там, ти обов'язково їм говориш Bonjour, ну, типа, здравствуйте. Купив щось, дякуєш. Ну, наприклад, в буланжерії щось купив, ти кажеш мерсі і зазвичай повертаєшся та йдеш. А ні, тут потрібно сказати гарного дня і до побачення. Merci, bonne journée, au revoir. Ну, тобто, або якщо ти повертаєшся, а plus tard, пізніше, до, до скорішої зустрічі, чи як це воно звучить. Тобто, і дійсно так буває, що ти а, м, зайшов там, щось купив, ніби здавалося, ну, зрозумів уже цю французьку культуру, привітався там, купив, подяку, розвертаєшся, уходить, <laughs> виходить, а тобі в спину летить. Ну, там, au revoir або гарного дня, да? І ти відчуваєш себе невихованим, некультурним, тому що ти повер- <laughs> повертаєшся, змушений повернутися і сказати, забуваєш. Просто це такі моменти, які дійсно є у Франції. Це тільки мізер із такого. Ти ж, ну, що ще, як в ресторан, коли приходиш, да, це буде крайне некультурно, якщо ти попрешся, побіжиш займати місце. Тобто те, треба прийти, стати і чекати, поки підійде до тебе офіціант, тому що це ти прийшов до нього, до них в цей ресторан у гості. І гості себе ведуть, поводять чемно. Е, Ти не можеш <laughs> влетіти, займати місце. Ну, я ж кажу, бачите, це є різниця, бо у нас воно по-іншому.